Все на світі треба пережити, і кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки на людях, хай мела милин свою одвічно де, застряло серце моє скорпу. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачене, хай буде все пробачене, пробачене. Хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак, як є, а може бути і гірше, а може бути, зовсім-зовсім зле. А поки розум від не згіркше, Не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось людоньки на людях, Хай меле милин свою одвічну дерть. Засяло серце моє, осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачено, пробачено. Єдине, що від нас Іще залежить, принаймні вік прожити.